Гувер Колінспотворене кохання, частина 42. Відмінний вибір, хвалю я, дивуючись, як ці штори підходять до характеру Майлза, наскільки я його взагалі знаю. Потім дивлюся на килим і дивуюсь. Так, він буде під столом, каже Майлз, теж дивлячись на килим. Туди я його й постелю, але згодом. Килим лежить незрозуміло, не в центрі кімнати і навіть не перед диваном. Дивно, що Майлз розклав його тут, знаючи, де він виглядатиме найкраще. Я залишив килим тут, бо спершу хотів би оновити його разом із тобою. На обличчі Майлза зворушливий вираз надії. Це змушує мене мимоволі посміхнутись. Прекрасна ідея. Довга пауза. Не впевнена, чи хоче Майлз оновити килим прямо зараз, чи вважає за краще спочатку поїсти. Я згодна і на те, і на інше, аби вкластися в 3 години. Поїм потім, нарешті вимовляє Майлз, якби у відповідь на моє уявне питання. Він стягує з себе футболку, я скидаю туфлі, і незабаром весь наш одяг валяється поруч із килимом. Глава 16. Майлз 6 років тому. Тепер, коли в мене є Рейчел, життя набагато прекрасніше. Чудово засинати і думати, що в кімнаті напроти засинає Рейчел. Прекрасно прокидатися вночі, знаючи, що через коридор від мене прокидається Рейчел. Прекрасно їхати до школи, коли їдеш разом із Рейчел. Може, прогуляємо сьогодні, пропоную я, гальмуючи на парковці перед школою. Впевнений, прогулювати разом із Рейчел подвійно чудово. А що, коли нас спіймають? Не схоже, щоб її справді турбувало. Сподіваюсь, так і буде, бо тоді нам заборонять виходити із дому. Обом. Рейчел усміхається і обіймає мене за шию. Люблю, коли вона так робить. Звучить заманливо, прогуляймо. Вона швидко цмокає мене в губи. Навіть такі швидкоплинні поцілунки прекрасні, коли це поцілунки Рейчел. З тобою все стає прекрасніше, говорю я. Все моє життя прекрасне, тому що в ньому є ти. Рейчел знову посміхається. Вона про це не підозрює, але кожне своє слово я вимовляю з однією єдиною метою – змусити її посміхнутися. Я розвертаю машину і говорю, що ми вирушимо на пляж. Рейчел треба взяти купальник, і ми заїжджаємо за ним додому, прихопивши заодно ковдру і щось перекусити. Ми їдемо на пляж. Рейчел хочеться читати, засмагаючи на сонці. Мені хочеться дивитись, як Рейчел читає, засмагаючи на сонці. Вона лежить на животі, спершись на лікті. Я кладу голову на руки і дивлюсь на неї. Мій погляд ковзає по плавних лініях її плечей, по вигину спини, по зігнутих у колінах ногах і піднятих вгору та схрещених стопах. Рейчел щаслива. Я роблю Рейчел щасливою. Поряд зі мною її життя теж змінюється. Її життя прекрасне, тому що в ньому є я. Рейчел, шепочу я. Вона кладе між сторінок закладку і закриває книгу, але не дивиться на мене. Я хочу щось сказати. Рейчел киває і заплющує очі, ніби хоче повністю зосередитись на моєму голосі. Коли померла моя мама, я перестав вірити у Бога. Вона кладе голову на руки Її очі, як і раніше, заплющені. <clears throat> Я не міг повірити, що Бог здатний послати людині такий біль. Змусити страждати так сильно, як страждала мати, змусити пройти через щось таке жахливе. З-під опущених повік Рейчел викочується сльоза. А потім я зустрів тебе, і щодня з того часу мене мучило питання, як можна бути настільки красивою, якщо Бога не існує? Як я можу бути таким щасливим, якщо Бога не існує? І ось я зрозумів, щойно зрозумів, Бог посилає нам щось потворне, щоб ми не сприймали прекрасне як належне. Рейчел не посміхається, вона хмурить брови, вона плаче. Майлз. Рейчел вимовляє моє ім'я так тихо, наче не хоче, щоб я почув. Я розумію, що для неї в цей момент зовсім не прекрасний, не те, що для мене. Майлз, у мене затримка. Глава 17. Тейт. Корбін, хочеш повечеряти разом, коли звільнишся? Я. За 10 хвилин. Де? Корбін, ми недалеко, зустрінемось біля виходу. Ми? Мене охоплює хвилювання. Напевно, ми означає Корбін з Майлзом. Хто ще може прийти з ним? До того ж, я знаю, що Майлз повернувся вчора ввечері. Я закінчую з паперами, заскакую в туалет, щоб поправити зачіску, хоч, як не сумно, мені не все одно, і виходжу на вулицю. Вони вже на виході. І він... Ієн, Майлз і Корбін. Побачивши мене, Ієн усміхається. Він єдиний повернутий до мене обличчям. «Готова?» – запитує брат, коли я до них підходжу. «Ходімо в Джекс». Вони класно виглядають разом, всі троє гарні, кожен по-своєму, особливо у формі. Серед них я одна у своїй медичній блузі, здається, з марашкою. Ходімо, погоджуюсь, страшно хочу їсти. Я дивлюсь на Майлза, він ледь помітно киває та не посміхається. Усю дорогу Майлз іде на крок попереду, засунувши руки в кишені і не дивлячись на мене.